Привіт! Вас вітає компанія LuxWash і з вами наша постійна рубрика LuxDigest. Сьогодні ми хочемо вам розповісти про нашу новинку, над якою команда LuxWash працювала більше 2 років часу. Це є модульна мийка самообслуговування. В чому основна відмінність і перевага модульної мийки самообслуговування від класичних мийок? Це те, що її можна дуже легко перевести і транспортувати з місця на місце. Що ж в нас по функціоналу? Це є класично двохконтурна система помп, холодна вода, піна. Пульт – це є стара добра класика компанії LuxWash. Повністю весь функціонал в максимальній комплектації. Всі типи і види оплати. Це є карточна система, це є відразу гроші, це є система PayPass. І що саме головне, це є наш мобільний додаток LuxPay. Ви отримуєте точно ці самі функції і точно цей самий функціонал даної системи, тільки в мобільному модулі, який ви можете переміщати. Каркас, силова рама. Вона виконана з чорного металу, пооцинкованого, який є захищений мінімум на 10 років експлуатації в агресивних умовах. Також цю раму ми обшили вже класично і звичною для нас нержавійкою. Це є харчова нержавійка марки 304. Чому саме харчова? Так як вона не має в собі вкраплень металу порівняно з нержавійкою технічною, ми ніколи на ній не будемо отримувати ржавчини і таких, скажімо, ржавих плям. Вся середина і начинка даної модульної мийки – це те, що ми вже використовуємо роками. Це те обладнання, яке себе зарекомендувало одним з найкращих в Україні і в Європі. Які ж розміри даної модульної мийки? Від основи самого бетону до верху пантографа ми маємо 5 метрів для обслуговування всіх видів транспорту, включаючи і тіри. Також ми маємо ширину 1,20 м самого модуля, висоту 2,20 і глибину 3 метри. В такому разі ми отримуємо ідеальні розміри для розміщення її на двохпостових, чотирьохпостових і шестипостових класичних мийок самообслуговування.
Що нам необхідно мати на земельній ділянці для того, щоб встановити даний модуль? В першу чергу вам необхідно мати 10 кВт електроенергії. Також вам необхідно залити дві бетонних площадки. Одну по праву руку, іншу по ліву руку. Розміром 5,50 ширини на 6 метрів довжини. Після цього вам необхідно отримати всю необхідну дозвольну документацію, а також водопідведення. Це є два типи. Перший – ми маємо скважину або міську воду. Обладнання, яке є всередині, дозволяє працювати і зі скважиною, і з міською водою. Як і будь-який новий продукт компанії LuxWash, зараз наша модульна мийка перебуває в стані тестування. І ми для вас придумали акцію. Перших 5 модульних систем, комплексів, які ви замовите в нас, ви отримаєте мінус 20%. За детальною інформацією звертайтеся до менеджерів компанії LuxWash, і вони повністю вас проконсультують. Друзі, як бачите, компанія LuxWash не стоїть на місці. Ми постійно знаходимося в пошуках і в розробці нових продуктів для вас. В подальшому вас чекають нові продукти, нові дилери, нові країни і нові наші проекти. Пам'ятайте, мийок багато, LuxWash один. Ми хочемо побажати вам міцного здоров'я і всього доброго. До побачення!